Добрий день. Отже, в продовження теми про перешкоди на шляху до мети. В цьому відео я теж розкажу про ще про одну вправу як такову. Якщо, ну, якби вона така профілактична, якщо можна так сказати, ну і також як допоміжна, коли на шляху є якісь перешкоди. Отже, в першому варіанті це виглядає так, що от, ну, у кожної людини є якась мета, і всі ми рухаємось до якихось своїх там цілей. І якби добре буде, якщо робити періодично якісь перерви в тому, щоб от в цьому русі до своєї мети. Ну, наприклад, людина там п'ять чи шість днів на тиждень працює якось, щось вона кудись рухається, умовно кажучи, для чогось вона все це робить, і от, щоб якби вийти з оцього такого напрямку, з цього потоку, і, по-перше, якби відпочити, по-друге, не е, перевантажувати оцю свою е, мету. От один день на тиждень варто зробити вихідним і просто можна нічого не робити, там, лежати на дивані, дивитись телевізор чи виспатись, щось таке. От. А ті, хто не може якби нічого не робити, то можна робити щось таке, що протягом тижня от, людина не робила. Це може бути хобі, чи там поїхати з друзями на дачу, чи на свою дачу, е, там, порядки навести, чи посадити щось там, чи просто так. Отже, зробити щось таке, щоб повністю, якби, от, ну, бажано повністю от, е, відсторонитись від того напрямку думок, якихось дій, які були протягом тижня. От, е, взагалі намагатись не думати про ту мету, яка якби така от, ну, глобальна чи не глобальна, така короткотермінова, відпочити від неї. І оцей вихід з отого потоку до, ну, за того шляху, якби, до своєї мети, допоможе тим, що розум якби відпочине від цієї, цього напрямку, цієї ситуації, потім з понеділка, ну це може, звісно, бути любий день, вихідним можна зробити любий день, але так, умовно кажучи, якщо в неділю вихідний, то в понеділок можна знову включатися, знову в той напрямок і вже якби по-новому розум, відпочивши від цієї ситуації якоїсь, від цього напрямку, він може по-новому подивитись на, на всі ці обставини, на те, як можливо легше якось досягти чи швидше своєї мети, а можливо, взагалі якось іще якесь інше рішення прийде стосовно того, от, е, з'явиться новий погляд на все це, от на всю ту мету, на ту ціль, до якої йде людина. От. І це якби, ну, в таких випадках, ну, коли більш-менш так нормально, умовно кажучи, але є і такі випадки, коли, наприклад, людина, от жінка не може завагітніти довго. Або жінка хоче вийти заміж і в неї не виходить, це там рік, два, три. Ну і так само чоловік хоче одружитися, а у нього нічого не виходить, якийсь там період, там рік, два там, чи три. От. І тут уже якби на один день буде недостатньо вийти з цієї ситуації. Тут десь тиждень тільки розум буде якби відходити від того, щоб от пожити без цього от напрямку, без цієї якби мети. Ну, це можуть бути інші всякі от ситуації. Людина, можливо, хоче купити машину і ніяк не виходить уже там декілька років. Або іще в усіх напрямках життя, коли от щось довго не виходить, от можна, от, от варто відійти на один місяць від бажання отримати цю ціль. Бо якщо, наприклад, уже там рік, два або три от не, людина не змогла досягти, то за один місяць, в принципі, нічого такого вже не зміниться. Або, ну, от, ну, можливо, це вже і не вплине особливо на результат, там, якби. Якщо один місяць нічого не хотіти, от в цьому напрямку, який довго не виходить. І це треба для того, щоб, от, скоріш за все, от у, Тут є таке завищене очікування і багато туди направлено так як енергії, думок всяких. Так, це нагадує, коли той випадок, коли от кожен з нас в пляшку заливав воду через лійку. І коли занадто великий струмінь води даєш в лійку, то вода якби назад виливається з лійки. От. І от оце на зразок от ситуації, на зразок оцієї лійки з водою. Коли занадто от багато бажань, очікувань, це як от буває таке, що жінка не може завагітніти, тому що у неї от занадто високе очікування от своєї дитини, яка ще не народилась. Тобто вона вже хоче, щоб він там, чи вона е, там закінчила школу на, з золотою медаллю, з червоним дипломом, е, була переможницею там на всіх олімпіадах, щоб був чорний пояс по плаванню і так далі, і так далі. Тобто, щоб от, отаке все. І щоб іще і слухався матір там, так от. Е, І оце все таке от навантаження, яке йде на дитину, яка ще народилась, воно заважає якби це е, оцьому правильному, гармонійному руху до своєї мети. І тоді отаке виходить, от як багато води в лійку л'єш, а вона назад виливається, тому що занадто багато туди от спрямовано всього. Очікувань, бажань, що дитина зобов'язана, от вона должна бути отакою, такою, должна слухатися, там, і так далі, і так далі. От. І, в принципі, кожен з нас народився для того, щоб здійснити тільки свою якусь мрію. От кожен з нас, кожна людина егоїст, і тільки одні егоїсти в хорошому сенсі цього слова, а інші в поганому сенсі. І от для того, щоб якби трохи знизити оцей таке от, ну, навантаження на ще дитину, яка не з'явилась, то варто от подумати про це на початку. Так само, як і з одруженням, багато жінок, ну, як і з дітьми, і з одруженням, з бажанням вийти заміж, точніше. Ну і в чоловіків з одруженням це така от соціальна така програма, яка нам, от кожна людина була маленькою, і коли росла, вона переймала оці всі програми от дорослих, от своїх батьків, от інших дорослих, які розказували, що там доросла жінка повинна бути, там, жити з чоловіком, чи навпаки чоловік з жінкою, там іще багато-багато всяких програм. І от Люди виростають і починають от оці програми втілювати в життя. От. І все в залежності від того, яке в них було оточення в дитинстві, от вони це роблять з, з, з повагою до себе, чи навпаки, от треба і все. І тоді отак от виходить. От. І тут може допомогти. І от повторю, що от в таких випадках, коли довгостроково мрія не здійснюється, якась мета не досягається, то треба от десь на місяць відпочити від неї, бо тиждень розум тільки буде одвикати, що от я тепер цього не хочу. От розум не буде хотіти відпускати це, і він намагатиметься контролювати, що як же ж так я відпустю, і раптом от все, це більше до мене не повернеться. Всякі питання, якщо що, а якщо так, а якщо не так, от, от на один місяць можна відпочити і сказати собі, що я дозволяю собі один місяць відпочити від цієї мети, а потім я буду знову рухатись в цьому напрямку, а на місяць от я відпочину. І от тиждень розум відпочине, потім з часом з'явиться якесь нове бачення цієї ситуації, якийсь новий підхід, і, можливо, зміниться ставлення, і тоді ця ситуація зміниться, можливо. Хороша вправа от, в цьому, щоб допомогти, от, про те, як змінити ставлення до якихось подій. Це у мене на каналі є відео, воно називається Е М Д Р, як змінити ставлення до негативних спогадів. І не тільки. Там дуже проста вправа, і треба її виконувати просто кожен день протягом десь трьох місяців. І от розум, ця вправа, вона допомагає розуму якби перекласти коробки, умовно кажучи, у себе там. І це допоможе інакше подивитись на ту ситуацію, яка от, яка не вирішується. Також хороша вправа допоміжна в цьому е, є у мене на каналі, вона називається «Як знайти свої грошові блоки». І там такий простий алгоритм, як все це робиться. Е, у людей з алекситимією ця вправа може не вийти, але от у інших вийде. Е, там головне сформулювати свій запит, якщо це стосується дитини, то, наприклад, я е, там, не можу завагітніти, там, і далі по алгоритму, як там розписано, або я не можу вийти заміж, або я не можу одружитись, і по алгоритму, який там є. І оця вправа, вона буде такі додавати, витягувати оці програми з підсвідомості, які заважають досягти оцієї мети.
Цю вправу можна застосовувати на всякі випадки із життя. Там, головне правильно сформулювати свій запит, ну про це я розповідаю в тому відео. Тому ці дві вправи варто якби робити. І з другою вправою не варто робити її там по десять запитів на день. Достатньо одного, максимум двох. Цього буде достатньо. От. Отже, отак. І резюме, отже, резюме цього відео, вправа, як вона виглядає. Якщо все більш-менш нормально, то один день на тиждень варто зробити таким вихідним, щоб якби вийти з отого потоку, відпочити і з понеділка вже з новими силами, з новими думками можна повернутися до своєї роботи і почати знову рухатись в бажаному напрямку. Якщо ж ситуація бажана якась от не здійснюється, тобто мета не досягається якийсь довгий термін, це рік, два, там, навіть півроку це вже довгий термін, якщо, ну, в залежності, звичайно, від бажання, ну хай це буде рік-два або більше, то тут уже от не менше місяця. Тобто, бо тиждень тільки розум буде от відпускати це. От. І оці вправи, вони, можливо, допоможуть якби зняти оці перешкоди або подивитись, як їх обійти, щоб якось от обійти оці програми в розумі, блоки, так, і до мети можна буде пройти от, якби іншим шляхом, умовно кажучи. От. Якщо у вас є питання там з цієї вправи чи з інших якихось питань, то ви можете звернутися до мене за консультацією, і ми обговоримо там вашу ситуацію і знайдемо, я допоможу вам знайти з неї вихід. Отже, до побачення, хай вам щастить.